Сьогодні день жахів, і сьогодні ми повертаємося у pools. Та будемо проходити другу частину шести. Та подивимося, що з цього вийде. Як ви вже знаєте, що pools це, це хоррор про poolrooms. Він це більш про психологічний хоррор з того, що ми дізналися в попередньому відео. Там немає ніяких скрімерів, нічого такого, але воно все одно у мене мурашки по тілу. Про це подивимося, що нам дасть друга частина. Погнали. Минулої, в минулій частині ми впали з гори. Ой. Ми впали з гори, з неба. Блін, у нас лише один вихід. Так, це цікаво. А я хотів, до речі, ще в минулій частині хотів перевірити, але я забув про це. Чи можу підніматися вгору? Ні, не можу. В попередньому відео ми проходили демо-версію, а це платне. Декілька рівневий басейнчик. Що там за якісь сходи? Може якимось чином до них спуститися? Я не можу. Добре. А... Як я перевірив потім опис гри, тут е, і не буде скрімерів з того, що я зрозумів. Тому що це більше про страх темряви, страх загубитися та клаустрофобію. Проте не про скрімери та жахи. Слухайте, а що це таке? Ага, значить ми вийдемо зараз на інший бік цієї. Вау.
Ого. Треба було ж так впасти. No clip. Як я і казав. Що там? Так, там інший басейн. Проте в мене щось погане перечуття з приводу цього. Що означають ці знаки? Що за... А, та, ми це бачили. Це вигляд... рівень не виглядає мені настільки... А, я не... Все, я впав. Не виглядає для мене настільки, як це сказати, напряжним. Тобто тут, здається, більше світла, ніж на першому. Більше, як це сказати, природнього світла. В сенсі від е, сонця. Що робиться рівень трошки приємнішим. Поясніть мені, що це за хрінь і чого вона йде під воду. Hello? Саме, здається, бачив цю гірку в першому. Якщо це не вона, звісно. Що це за гірка? Блін, я не знав, куди йти. Давайте туди. Там яскравіше зараз. О, чорт. Я поплатився. Окей, не так вже й страшно. Ой. Сті... А я можу на нього сісти? О! Що це? Це, це баг? Чи це баг? Так і мало бути. Я думав, це баг. Добре, ми йшли на кружок. І тут знову коло. Або трикутник. А, і ще сходи під воду.
Ага, я помер. Окей, значить, це просто сходи під воду. Я можу сюди впасти? Я не можу. А туди? Те саме. Окей, смертельна територія. А, ця дірка кудись веде. Блін, я не знаю, куди йти. Добре, давайте підемо на трикутник цього разу. Сюди. А стоп, я не можу. А як shift? Я не можу сісти на shift. Ага. Я не можу сісти на shift. У цій грі немає шифта. Що за такого? А це що? Вау. Йой. Йой. Це виглядає епічно. О, ні, ця територія явно більша. А, а давайте підемо на той червоний кружок, який там був. Але це гірка, це прям йой. Вона капець яка велика. Е, добре, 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 що це таке? Оу, окей. Тобто це вихід звідси, дякую. Оу, окей, тобто це вихід звідси. Ми звідти прийшли. Так, е, добре, тоді я не знаю, давайте підемо в той коридор.
Але оце прям йой. Якби я міг з'їхати з цієї гірки, я би, я думаю... Я би помер, я думаю. А стоп, тут можна піднятися потім. Тільки я не бачу, куди вона йде. Цікаво, чи буде я потім з'їжджати з цієї гірки, чи помру я, якщо з'їду. Це куди? Чесно, я зараз нічого не розумію. Я заплутався. Ага, значить це те, куди ми могли потрапити. Ага, значить це місце, куди ми потенційно могли потрапити. А, значить це вихід. Єп. Що це за вихід? Це поруч з трикутником. Опа! А це що таке? Якось тут незручно темно. А, ми могли звідти вийти. Сюди. Тож ми просто не пройшли по цьому коридору. Алло, це лише я зараз чую шепіт. Ясно. Я тупий. Адже тут же немає жодної паранормальщини, в сенсі тут немає телепорту. О боже, куди я йду? Що я за людина? Це лише мені здається, що це дуже дивно. О, окей, це, це дуже дивно просто. Воу. Я хочу з неї з'їхати. Тут що, це така ж сама?
Окей, ні, це просто діра. І решта такі самі. Чесно, це мені не сподобалось. Це було дуже неприємно. Так, що це було? Куди цей вихід? Ми тут були чи ні? Мені щось таке відчуття, ніби ми тут були. Ну так, а вже ж ви тут були. Тільки коли? А це що за кімната? А, боже мій. Я втратив орієнтацію. У моїй голові джі пі ес поламався. Боже мій. Я... Я перелякався тільки що. Я не можу сюди залізти. Ясненько. Значить, один вихід у нас є. Це сюди. А там в будь-якому разі нічого нема. Цей лабіринт, це щось дуже дивне. Що це за... Що за... І... Ідіть в баню. Ідіть в баню просто. Це важче за попередню частину. Ага, то це ось звідки ведеться вода. Боже мій, я злякався. Ці всі вентиляції. Там мої братки лазять. Мені трошечки, зовсім трошки не подобається ця ідея. Що за... Це все стає дивніше і дивніше.
Якщо чесно, я не бачу нічого. А може підкрутити яскравість екрану? О, так значно краще. Боже мій, нічого не видно було. Це якось дивно. Невже я на вихід іду? Окей, цього ми не бачили. Ні, ми ще не пройшли. Якщо я звідси впаду, я помру? Ні. Але це був квиток в один кінець. Ви приколюєтеся. Вона знову там. Знову ми побачили цю кляту кальку. Так, а що це було? <clears throat> Стільці всюди. Звідти грає музика. Що за... Що це таке?
Мені це не надто сильно подобається. Незважаючи на те, що музика непогана, хоча й не фанат такого. Але ну вона трошечки не в тему. Добре, це все одно був квиток в один кінець. Ще одна статуя. Так, це було дивно. Що це? А, тут є гірка. А зможна нею з'їхати? У мене чогось таке перечуття, що після того, як я це зроблю, я поплачуся за свій вибір. Окей, тепер я розумію, чого. А, хоча, ну, начебто, звідси в... гірка досить довга. Не бачу жодної проблеми. Вау! Блін, мені сподобалось, це було круто. Перевіримо. А, все, я здох. Окей. Вибір був такий собі. Там взагалі нічого немає.
Ні, я туди не піду. Це кінець? У нас нема вибору. Добре. Сьогодні ми грали у POOLS частина два. День жахів. З вами був Umposter. Всім бувайте!